Вітаю! В ефірі «Фабрика мільйонерів». Лотерея «Лото-Забава».
Лото Забава.
І одразу про сенсацію. Минулої неділі велика гра подарувала одразу 5 переможців, а один із них, щасливчик із Червонограда, зірвав джекпот і виграв омріяний 1 мільйон гривень. 1 мільйон гривень – це перший мільйонер 2024 року. І я не можу, панове, щоб не сказати про роль акції у всьому цьому щасті. Уявляєте, це п'ятий випадок поспіль, коли джекпот зривають саме під час акції. От і сьогоднішня наша весняна акція, сподіваюсь, додасть вам шансів виграти в усіх іграх «Лото-Забава». Долучайтеся. Увага на екран.
Цієї весни Лото-Забава протягом 5 тиражів додатково розігрує 150 призів по 5 тисяч гривень. А у фіналі аж 250 тисяч гривень. Весна у серці, гроші у руках.
Лото Забава.
Весна у серці, а гроші? А гроші у руках. Якщо, звичайно, ви підготувалися, а саме придбали 3 і більше акційних білетів «Лото-Забава» вартістю від 30 гривень кожен білет і придбали їх однією покупкою. І таким чином у вас є шанс виграти в акційному розіграші 5 тисяч гривень, а у фіналі акції навіть чверть мільйона. Ну а зараз ми відкриваємо розіграш 1271-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За ходом гри стежить тиражна комісія. І ми розпочинаємо наш лотерейний марафон з розіграшу «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш – 100 гривень.
Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Лото Забава.
Всім бажаю удачі і попрошу вімкнути цей лототрон. І кулька під номером 16. Кулька під номером 26. Наступна кулька – це кулька під номером 30. Кулька під номером 50. Кулька під номером 47. Будьте, будь ласка, уважні. Кулька під номером 13. Більше парочок, більше шансів виграти як в розіграші «Парочка», так і в нашій весняній акції «Весна в серці, гроші у руках». Наступна кулька – і це кулька під номером 34. І ще одна кулька, і це кулька під номером 63. І остання кулька з цього лототрону. І це кулька під номером 6. Я вітаю всіх переможців і з великим хвилюванням, завмиранням в серці підходжу до свого комп'ютера і бачу, що головний приз втримався на кону. На жаль, втримався на кону. Ну нічого. Сподіваюся, наступного тиражу хтось із вас все-таки виграє цей головний приз, адже наступного тиражу на вас у розіграші «Парочка» чекатиме головний приз, а це 300 тисяч гривень. Друзі, цього тижня, 14 березня, був День українського добровольця. Саме наша готовність добровільно захищати Україну є запорукою нашої перемоги. Отож, допомагаємо нашій армії всіма способами і квитками благодійної лотереї «Дар». Разом до перемоги!
Ну, а тепер про сенсаційні перемоги великої гри минулого тиражу. Команда МСЛ вітає чотирьох переможців, які виграли по 47,5 тисяч гривень. Але найбільші овації України дістаються, як ми вже казали, переможцю з Червонограда Львівської області. Це 75-річний пан Володимир, який на білет усього за 30 гривень виграв джекпот і став 432-м мільйонером Лото-Забава. Ми знаємо, що пан Володимир грає в Лото-Забава з перших тиражів. Цього разу він думав, що він виграв 47 тисяч 500, але з'ясувалось, що ні. Він таки зірвав джекпот і виграв 1 мільйон гривень. Пан Володимир щасливий не лише в лотереї, але й по життю. У нього 10 дітей і 12 внуків. І як ви гадаєте, куди піде омріяний мільйон? Правильно, він розділить ці гроші між дітьми і внуками. Пане Володимир, ми, вся команда МСЛ щиро вітає вас з вашою перемогою і нагадуємо вам, ви виграли 1 мільйон гривень. Ну а зараз, шановні, слово за вами. Я відкриваю основний розіграш «Велика гра». Отож, велика гра 1271-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Всім бажаємо удачі і попросимо ввімкнути цей лототрон. Кулька під номером 18. Кулька під номером 38. Кулька під номером 50. Наступна кулька – це кулька під номером 61. Кулька під номером 52. Кулька під номером 25. Як я вже казав і ще раз повторюю, минулого тиражу народився перший мільйонер 2024 року. І це вже 432-й мільйонер Лото-Забава, пан Володимир із Червонограда Львівської області. Він виграв 1 мільйон гривень. Кулька під номером 60.
І сьогодні на кону великої гри знову джекпот 1 мільйон гривень. Кулька під номером 49. А також головний виграш 190 тисяч гривень на кону великої гри. Кулька під номером 2. Кулька під номером 51. Кулька під номером 33. Кулька під номером 68. Шановні, нагадую, сьогодні в фіналі програми відбудеться третій акційний розіграш акції «Весна в серці, гроші у руках». І знову буде 30 переможців акції. Кожен із них виграє по 5 тисяч гривень. Кулька під номером 14. 14 березня в Україні День українського добровольця. Кулька під номером 67. Кулька під номером 74. Кулька під номером 63. Кулька під номером 46. Кулька під номером 56. І ще раз низький уклін нашим героям, нашим воїнам, нашим добровольцям, які рятують Україну. Друзі, ми також разом працюємо на нашу перемогу. Благодійна лотерея «Дар». Кулька під номером 21. Велика гра триває. Благодійна лотерея «Дар» – це реальна допомога Збройним силам України. Весь дохід від проведення цієї лотереї йде на допомогу ЗСУ. Кулька під номером 37. Велика гра триває. Білети лотереї МСЛ є на сайті МСЛ і у додатку, також на точках продажу МСЛ або у наших партнерів. Це автозаправки «Кло» і «Око».
Колька під номером 59. Велика гра триває. Білети лотереї МСЛ ви також можете придбати у наших партнерів. Це магазини «Коло», 723 та магазин «Наш край». Колька під номером 65. Велика гра триває. На кону великої гри головний виграш 190 тисяч гривень. Джекпот 1 мільйон гривень. Незважаючи на те, що минулого тиражу було зірвано джекпот в 1 мільйон гривень, сьогодні на кону великої гри знову на вас чекає 1 мільйон гривень. Колька під номером 8. Велика гра. Стоп, лототрон.
Лото Забава.
В Україні розіграш закінчено. Отже, шановні, у нас є головний переможець, який виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав у Дніпропетровській області. Номер щасливого лотерейного білета 0026891. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
Шановний головний переможцю, щасливчик, що виграв 190 тисяч гривень, ми звертаємося до вас. Будь ласка, не затягуйте, а якомога швидше зателефонуйте на гарячу лінію, щоб дізнатися, як вам оформити ваш виграш. А зараз інформація до всіх шанувальників Лото Забава. Шановні, рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот. А це, панове, 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну а зараз, так би мовити, додатковий бонус від Лото Забава. Зараз я оголошую третій розіграш нашої весняної акції під красивою назвою «Весна в серці, гроші в руках». І знову у переліку найщасливіших точок продажу лотерейних білетів є поповнення. Так, перше – це місто Київ, Чоколівський бульвар, 19. Друге – місто Біла Церква, вулиця Соборна, 11А.
Саме там минулого розіграшу по два учасники стали переможцями акції. Так що вітаємо. А тепер подивимося, яким містам і точкам продажу пощастить сьогодні. Якщо ви зробили все правильно, а саме придбали три і більше акційних лотерейних білетів «Лото-Забава» вартістю від 30 гривень кожен білет і придбали їх однією покупкою, ви в базі претендентів на виграш. Далі не буду тягнути інтригу, а попрошу вімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій вибере комбінації переможців. Вони будуть виділені. О, бачите, вони виділені червоним, рожево-червоним, скажу так, кольором. Отже, якщо серед своїх акційних білетів ви бачите саме ось ці виділені комбінації, акційні комбінації, я вас поздоровляю, ви виграли 5 тисяч гривень. Ну що ж, це знову сталося. Знову 30 переможців. Кожен із них виграв по 5 тисяч гривень. Таким чином, ми гарантовано додатково розіграли 150 тисяч гривень. Я хотів би звернутися до переможців акції. Шановні, будь ласка, не затягуйте, зателефонуйте на гарячу лінію, щоб дізнатися, як оформити ваш виграш. А виграші ви свої можете легко отримати на точках продажу лотерей МСЛ. Отже, і ще одна дуже важлива інформація. І ще раз нагадую, не викидайте свої акційні білети впродовж всієї акції, тому що у фіналі акції відбудеться акційний розіграш саме серед усіх акційних білетів за всю акцію. Зрозуміло, так? А білети ви легко можете перевірити на точках продажу, також на сайті МСЛ за штрих-кодом. Ну що ж, рівно за тиждень відбудеться четвертий розіграш акції. І я, звичайно, знаю, що ви хочете виграти в четвертому розіграші акції. Як це зробити? Увага на екран.
Святкуйте весну із Лото-Забава і додатково вигравайте 5 або 250 тисяч гривень. Купуйте 3 або більше білетів від 30 гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І 5 тижнів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме 30 щасливчиків, які виграють по 5 тисяч гривень. А у фіналі акції серед усіх акційних комбінацій, що не виграли призи акції, буде розіграно 250 тисяч гривень. Весна у серці, гроші у руках.
Лото Забава.
Отож, не забудьте, не забудьте, будь ласка, придбати акційні білети на наступний тираж, щоб потім <clears throat> не переживати, що ви цього не зробили. А ми йдемо разом, ми далі, далі працюємо на нашу перемогу. Не забувайте, що допоможе вам у цьому благодійна лотерея «Дар». Квитки від благодійної лотереї «Дар». Тому що весь дохід від проведення цієї лотереї йде на допомогу ЗСУ. Лото-Забава з Україною в серці. Бережіть себе. І до зустрічі рівно за тиждень. Слава Україні! Слава героям!
Лото Забава.